Я майже три роки сплю в одних і тих самих піжамних штанах. Я біженка з Донбаса, і коли ми приїхали в Київ, у нас була лише одна валіза з одягом. Це, знаєте, все життя в одній валізі. Тоді це було не так смішно, як зараз. І одна моя підписниця, тире хороша знайома, каже: давай я тобі пришлю на перший час там деякий одяг. І вона мені прислала оці піжамні штані. Це було в двадцять другому році, майже три роки тому, і з тих пір в мене повністю змінився гардероб. І навіщо я зараз на весь інтернет розказую історію про мої всраті штани? Я ору з того, що я абсолютно ніяк не прив'язуюсь до одягу. Я вже сама свій одяг давно віддаю переселенцям, а тут до мене причепилися штани, яким вже три роки. У нас такі скандали вдома, тому що моя дівчина постійно намагається їх виконати. Вона каже, що вони старі, вонючі і розтягнуті. А я, коли ці штани в стірки, кажу, що мені буквально нема чого носити. Всі інші штани мені не підходять, тому що я хочу саме ці. Пройшло три роки, і я подумала, що було б непогано все ж таки змінити мої штани на інші. Що, якщо я спробую знайти такі самі штани, як оці, без назви, без артикулу, без бренду, взагалі без нічого? Я навіть не знаю, звідки моя подружка-підписниця їх взяла. Моя дівчина буквально мене приб'є і виселить разом з цими всратими штанами десь на вулицю, тому що тепер у мене буде дві однакові пари штанів. Здрасте. Дивись, можеш, будь ласка, відкрити і ну, просто глянути?
Та блін, а воно бомжацьке вже.
Ну, ці будуть на вихід.
На вихід?
А ці будуть домашні!
Куди? Куди? Давай викинемо, а?
Ні.
Все, я не викидаю.
Ні.
Все, я викидаю, я викидаю, я викидаю.
М-м. Дай сюди.